Розквіт Кримського ханства припадає на кінець 16-го, початок 17-го століть. В цей час у ханстві помітно розвиваються культура і мистецтво. Високого рівня сягнула архітектура, зводилися прекрасні мечеті, фонтани, водоводи. До будівництва долучали чимало європейських, особливо італійських зодчих. Міста забудовувались невисокими одноповерховими будинками, вулиці були кривими і вузькими. Водночас палаци хана і феодальної знаті, мечеті і готелі для іноземців будувалися добротно, з урахуванням смаків мусульманського населення ханства. В Старому Криму, Кафі, Керчі, Гезлеві діяло багато католицьких, грецьких, вірменських церков. У Чуфут-Кале і Гезлеві ще й караїмські кеннаси, а в Акмечеті і Гезлеві єврейські синагоги. Крім того, в Гезлеві була побудована мечеть Джума-Джамі. Її авторство перекази приписують найславетнішому турецькому зодчому Абі Сінану.